Привіт! Натрапила тут на одну дуже цікаву книжечку, дуже давно хотіла її купити і купила. І, знаєте, почала читати, і просто це неймовірна історія про а, лікаря, який потрапив до концтабору, до Освенциму. А, ця книжка називається «Людина у пошуках справжнього сенсу». Віктор Франкл, це психолог у концтаборі, і, знаєте, він дуже багато розповідає, він вижив і тому написав свою книгу. Він там дуже багато розповідає про загалом сенс життя, про загалом, ну, класна книжка, над якою можна задуматись, що от людям допомагає виживати от в таких важких моментах. От нам, ми зараз важких, в дуже важкій ситуації, і що нам може допомогти? Нам може допомогти, коли ми любимо один одного, коли ми маємо певну мету, коли ми рухаємося, десь жертвуємо собою. Тільки люди з високо, високими духовними ідеалами, вони насправді могли встояти і не перетворитись просто реально на тварин. І знаєте, що він тут каже? Що коли люди, вони прибували спочатку до Освенциму, до багатьох таборів, там було дуже багато, знаєте, таких фільтраційних етапів, де тебе, тебе то туди, то туди, то туди відправляли. І твоя доля могла, ну, просто дуже, дуже швидко змінюватись. І людей відправляли навіть у газові камери, і все одно вони або перед розстрілами, вони все одно мали таке, як бред, бред помилування. Тобто вони вірили, що все одно в останній момент щось станеться, і, ну, їх не вб'ють, їх, ну, їх, щось з ними буде хороше. От, але, звичайно, що так не ставалося, і, знаєте, дуже часто в нашому житті у нас є певний бред помилування. Я знаю це по собі, що е, десь ти думаєш, що ти якийсь кращий за інших, що ти там не згрішив, нічого поганого не зробив, і Бог тебе судити не буде. Але це не так. Ми можемо в це вірити, десь себе заспокоювати, але всередині ми глибоко розуміємо, хто ми є такі насправді, на що ми розраховуємо. І що там немає Бога, якщо там немає Бога, нам нема на що розраховувати. І тільки коли Він там буде, ми не будемо боятись нічого, особливо суду, тому що ми прийдемо до Батька, до Небесного Батька, а не просто на суд. Амінь.